Деталі цих звільнень маємо можливість розпитати Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного прес-центру оборони Півдня. Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
І смерть ворогам.
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, наскільки швидко українські прапори повертаються на раніше окуповані території Херсонщини, півдня, і скільки сіл та міст звільнено на сьогоднішній день, і от на скільки кілометрів посунулась лінія фронту на сьогоднішній ранок?
Особливості нашої військової операції, зокрема на півдні, пов'язані із ландшафтним дизайном, так скажемо, нашої місцевості, особливостю, зокрема Херсонщини, там, де дуже багато річкових переходів, де дуже багато різнорідних каналів, де дуже відкрита місцевість степова, і тому тут нема такої відкритості інформаційної, оскільки це дуже небезпечно через участь наших підрозділів, через наявність мирного населення, яке може потерпати, ви самі зауважили, від обстрілів, які ворог поновлює, активізує після того, як тільки територія ним полишена. Крім того, дуже багато територій наразі і заміновано. Це сюрпризи, які полишив ворог по собі, коли відступав. Ми не можемо проголошувати зараз всі наші успіхи, але ми просуваємось, ми потисняємо ворога, і це їх дуже деморалізує. В їх стан внутрішній підірваний успіхами наших військ на Харківщині, вони обмінюються поміж собою новинами, і тим, що вони відчувають на собі, той вогневий вплив, вогневий контроль, який ми забезпечуємо над усією, майже усією окупованою Херсонщиною. Сьогодні тримає, тримається наш вогневий контроль. Тому ми продовжуємо свою бойову роботу, але про перемоги звітувати поки що зарано, задля збереження життя тих, хто там на передовій і в сілах, які звільняються.
От не дивлячись на те, що ми крок за кроком звільняємо територію, росіяни, як завжди, до них можна застосувати прислів'я «дурень думкою багатіє». Вони в своїх ефірах щодня розповідають про те, що найближчим часом і Одеса, і Миколаїв будуть ними окуповані. А наскільки це є просто таким медійним меседжем, чи, ну, і наскільки ви оцінюєте дійсно загрозу на сьогоднішній день для Одеси та Миколаєва, особливо з боку Чорного моря?
Вони підтримують ці меседжі ракетними атаками, зокрема, це та зброя, яка дуже далекобійна, і вони намагаються атакувати південь України досить потужно. Сьогодні вночі, майже перед світанком, Миколаїв знов був обстріляний ракетами нетипово С триста, знов є руйнування, є постраждалі, і це психологічно вогневий тиск, який вони чинять на ту територію, яка їм вже недосяжна.
Знов таки обстріли нічні Нікопольщини, це той напрямок, де вони ще намагаються з-, зробити такий ефект своєї присутності і загрози. Це сімдесят п'ять важкоартилерійських снарядів, які прилетіли на один район. Це дуже потужні руйнування, але, на щастя, на Нікопольщині обійшлось без людських втрат. І е, тому така загроза, зокрема із Чорного моря, де вони нарощують свою присутність для психологічного тиску, тому що кораблі е, Чорноморського флоту або того, що від нього лишилося, не можуть наближатися настільки, щоб бути ураженими. Вони усвідомлюють, що протиповітряна оборона їх дуже послабла після того, як крейсер «Москва» боронить їх тільки з-під води, а острів Зміїний вже їм недосяжний. Вони розуміють, що їх кораблі можуть потрапити під ураження, тому тримаються за мисом Тарханкут поближче до Кримського узбережжя, але на поготові п'ять ракетоносіїв, серед яких один під-, підводний. А це понад тридцять ракет системи «Калібр», які високоточні і дуже далекобійні, які, зокрема, застосовувались для удару по критичній інфраструктурі України. Тобто це знов-таки психологічний тиск, але він все ж таки підкріплений дуже потужним вогневим ураженням, тому ігнорувати ці загрози ні в якому разі не можна.
Ну, вже ж, да, і раніше повідомляли, що вони ховаються за Керченським мостом, потужне корабельне угрупування, ну і все-таки ворог не полишає е, своїх планів і морально тисне на українців, на мирних жителів.
Але наші протиповітряні сили працюють останній час все краще і краще. Ми будемо сподіватися, що кожна ракета, яка буде випущена по Україні, буде збита.
Ну і це пов'язано також зі звільненням раніше окупованих територіях. А можете сказати, от в чому складнощі звільнення цих раніше окупованих територіях? Ми пам'ятаємо, що на Донеччині російська артилерія там переважала вісім-десять разів за українську. На сьогодні яку зброю використовують, чим залякують? От це цікаво почути.
По-перше, я зауважу, що перед тим, як розпочався контрнаступ, були підтягнуті дуже потужні резерви саме на південний напрямок. Той маневр, який був спланований Генеральним штабом, він спрацював. І дуже потужні сили сконцентровані були на Херсонщині, на цьому напрямку. І те, навіть той звіт, який ми надавали про наші успіхи за два тижні, він дуже красномовно каже, скільки ми знищили військової техніки, і це тільки частина того, що було спрямовано проти нас. Тут присутня і важка артилерія, і реактивні системи залпового вогню, їх дуже багато, і е, таке використання, нетипове використання зенітно-ракетних комплексів типу С триста, які мають, в принципі, призначення протиповітряне, Але ворогом використовується як дуже потужний розривний снаряд, цей, е, який дуже велику уражаючу силу несе. І, крім того, активована, надто активована ворожа авіація. Незважаючи на це, наш, на те, що вони переважають в повітрі майже в два рази, наші успіхи теж досить красномовні. Збитий вчора літак, збитий вчора гелікоптер. Тобто ворог має розуміти, що навіть переважаючи своєю силою, йому не переважити наш дух.
Сто відсотків тут з вами погоджуємось.
Повністю погоджуюсь.
Дякуємо вам дуже. З нами була на зв'язку Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного прес-центру сил оборони Півдня.